Привіт! Зараз я вам покажу, як зберігаються наші смартфони. Ось в коробочці завжди. Це не вся кількість, що є по наявності. Трошки більше половини, але не все повністю. Зараз покажу приблизно, що є по наявності, щоб ви орієнтувалися. Samsung A п'ятдесят, A п'ятдесят один. Ось такий із дорожчих варіантів Poco M три. Хороший варіант, до речі. Xiaomi Note одинадцять на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Так. Цей, виходить, у нас Samsung A п'ятдесят, поки відложу, він заброньований. Samsung A десять S. Oppo A п'ять S на тридцять два гігабайти. Цікава моделька така бюджетна. Так, Nokia два крапка чотири. Це у нас Motorola G вісім PowerLite на шістдесят чотири гігабайти за дві тисячі триста по хорошій ціні. дев'ять C на тридцять два гігабайти має N F C. Цей також тридцять два з N F C. Xiaomi Note вісім T на шістдесят чотири гігабайти за дві з половиною тисячі. І є ще такий на сто двадцять вісім гігабайт. І цей теж сто, шістдесят чотири. Так, Nokia C двадцять один. Це у нас Nokia три крапка чотири. Realme C двадцять один Y на шістдесят чотири гігабайти. Цікава моделька. Nokia G десять є у двох кольорах. Бюджетний Redmi шість А на шістнадцять гігабайт. Realme C одинадцять. Так, це у нас Redmi вісім А тридцять два, Note вісім T, Note вісім Pro наш шість шістдесят чотири, Redmi дев'ять А чорненький колір. Є ще у синьому. Так. Це у нас що за моделька? Nokia два крапка два. шістнадцять гігабайт, Redmi десять три, за три тисячі двісті. Так, Huawei Y сім бюджетний. Z T E Blade A три двадцятого року півтори тисячі на тридцять два гігабайти. Z T E A п'ять. Redmi чотири А вже замовили, потрібно відправити сьогодні. Так, Huawei P вісім Lite три шістнадцять гігабайт. І остання моделька це Huawei Y п'ять вісімнадцятого року. По замовленнях пишіть мені у повідомлення, силочка у шапці профілю на телеграм-канал, кому зручніше замовляти, або інстаграм. Приймаю замовлення будь-де, або можна приїхати, подивитися у місті Рівному, маємо фізичний магазин.